Привіт! З вами Червоний Кіт, та сьогодні ми будемо будувати домівку. Але спочатку треба звідси вибрати. Ё-моё. Давайте впливаємо швидше. Хлопці та дівчатка. Швидше, швидше, я навіть не знаю, де. О, воно, воно. Оце. От, а тепер шукаємо місце для домівки. Найкраще, як по мені, місце, це на горі зробити. Дивіться, отут от просто дошки якісь, ну, у мене будуть такі мангрові. Одразу ж двері вибираємо. Ну, та сходи. Та мангрове все. Давайте. Почнемо. Швиденький дом. Це давайте десь от стільки на 5 на 4 блоки. Ну, 5 на 5 краще. 1, 2, 3. І от так. Так, от виходиш. Ні, давайте вон ту сторону, щоб поворачувалось. Отак от. Та плигаєш купатися. Давайте. Давайте. От так от. От бачите? Давайте. От так. І отут от робимо скло. І тепер дах. Це все, що нам треба. Та дах робимо. Для того, щоб можна було плигати, я отак от зробила. Угу. І крапелька ще. Ну і ви вже бачите результат.
Але для того, щоб дім був водночас красивий, ми зробимо підлогу. Красиво. Так, з люків, і це не дивно. Якщо ви такий або така, як я, для вас це буде нормально. І отак. Ні, тут люк не можна. Тому краще за все просто отак от викопати блок, поставити, викопати. І дивіться. От ви бачите? І вже дуже такий красива домівка виходить. І тепер просто забудовуємо це все. Нам стільки досить. І ми отак от заставляємо. От дивіться. От так. Все в нас буде червоне. І ще нам треба буде верстак, піч, ковальський стіл. Давайте. Та все. Все. Тепер тут робимо все, що нам треба. Бачите? От так, верстак. Верстат. Ковальський стіл. Піч та скриня. Ковадло. Оу, забула. Книжкова полиця. Це просто для краси. Робимо. І скриню. А так, скриня вже є. Але все одно. І отакий от дім у нас вийшов. Ну, а тепер просто давайте якийсь. Як це на українській, я забула. Ну, добре, просто так от давайте розставимо. Все.
І тут от так просто. Ні, не так. Краще. І не так. А от так. Все, бачите, у нас красива домівка вийшла. От, бачите? А тепер просто робимо якийсь красивий дах. От ці от червоні дошки беремо, як і були у нас до цього. І отак от обставляємо. І найкрасивіший, ну як по мені, найкрасивіша, як по мені, домівка у minecraft зараз же буде готова. От так. І дороблено. Ну, не дороблено. У вас теж буває таке, ви будуєте красиву домівку, а потім розумієте, некрасива вона, да ну нафіг це. І викидуєте цю домівку. Ну, кудись от отак от просто подалі йдете. У мене таке дуже часто. І цього разу, на щастя, це цього не повториться. Заходимо у домівку. Тут у нас все, що треба. Лягаємо, спимо, виходимо. Це, наприклад, ми поспали. Виходимо. О, не вийшло. Давайте знову. Так от виходите з домівочки. Думаєте, о, час скупатися. І падаєте. От так. Давайте. І униз летите. Ви бачите? Магма під водою. Я це рідкісно бачу. Тому для мене це якась діч. А. Так. Бачите? Зараз тут так от речей. Огорожу його. Отак, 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 отак. Отак. І тепер робимо отак.
Якщо ви теж отак от любите будувати, як по мені, minecraft зроблений не тільки там для виживання, а просто для гри, для якоїсь, ну, для того, щоб будувати якісь квести там робити прикольні. А що, бувають неприкольні квести? Бувають. І, наприклад, якщо я зніму якийсь квест, ну, наприклад, там зніме Dream якийсь квест на YouTube. Усі одразу ж подумають: "О, крутий квест, наш улюблений ютубер знову щось зняв". А якщо інші якісь ютубери щось знімуть, всім буде якось, ну, все одно. І зняв так зняв. Нам яка різниця на тебе? І все. Бачите? Ні, це буде некрасиво. Краще я отут візьму ще відро та виллю водички. Отак от, отут от, от так, щоб все було дуже красиво. І отут от зробити, теж залити водою, для того, щоб все було якось нормально. От так. Все. Краса. Якщо ви згодні, поставте лайк. І отут для тих, хто любить почитати. Все. А, світло, світло ще. Багаття отут таке буде на дереві. Для того, щоб було тепло. І ліхтарі. А тепер ми це протестимо в real life. Давайте. Давайте. Тепер тестимо це. Зараз, отак от ще зроблю. Давайте все. А тепер спимо. І спимо. Встаємо, та треба встигти помитися. О. І все. Усім до побачення, до інших роликів.